Друзі, привіт! Мушу зараз записати це відео, бо зараз відчуваю на серці, що хочу записати це відео і звернутися до вас. Останній тиждень мав е, зустрічі з дуже важливими для мене людьми. А це з вами, е, лідери, рада, служителі. Е, і е, хочу дуже вам подякувати за те, як багато часу ви вкладаєте, як багато серця ви вкладаєте, як багато зусиль ви вкладаєте. Е, то, що ми зараз робимо, то така велика швидкість. І вірю, що ця швидкість не, не спалить нас. Але якщо десь зашвидко, то зупиняйте десь мене, зупиняйте мене, бо все, що зараз робиться, я хотів би робити також для нас, знаєте, щоб, щоб спільнота була для людей, а не тільки люди були для цієї спільноти і для функціонування цієї спільноти. Записую це відео, і тут є основне таке моє покликання, що хочу вам сказати, і тому записую це відео, щоб ви побачили, побачили мої очі, побачили мою реакцію, а не просто написати. Ви є дуже цінні, дуже цінні для мене, дуже цінні для спільноти і дуже цінні для Христа. І знаю, що, що Він точно, Він точно за нас, Він точно якби вирулить багато ситуацій, які ми зараз проходимо, і уповаю на Нього, бо Він є наш фундамент, Він є наша скеля. Друзі, дуже цінні є, ви є дуже цінні, і кожен з вас, який, а кожен з вас вкладає так багато серця в цю спільноту, серця в служіння, серце, вірю в те, що куди кличе нас Бог, то просто хочу вам зараз так в цьому відео подякувати, ви, ви безмежно круті. Давайте, друзі, так, знаєте, перебувати більше в молитві один за одним, бо побачив так, що навіть я десь, десь так може навіть опуска, можу опускати руки, опускаю руки, але знаю, що Бог – це той, який зможе все поставити на своє місце, і потім ми тільки на це будемо дивитися і, і тішитись, і прославляти Бога, який Він є сильний, який Він є близький, який Він є могутній в нашому житті. Бережіть себе і один одного.